Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі, а ми з Владосіком на воді. Вон Владосік. Вон Владосік виходить з чигирів. Приїхали ми на одне прикольне місце, яке теж слід перевірити по наявності окунця і, можливо, щучки з судачком. Що буде клювати, я не знаю, але щось має тут клювати, адже, як ми перевірили вже до цього, до речі, якщо ви не дивились попередній відос, обов'язково його подивіться, це його логічне продовження. Як ми пересвідчились до цього, окунець вже почав заходити в затоки, де буде зимувати аж до самої весни, до його нересту. Він же зайшов в кількості великій, невеликій, то таке діло, десь зайшло більша кількість, десь зайшла менша кількість, але факт залишається фактом, що він вже зайшов, так що ловити його можна. Ну і, власне, будемо його лайтиком перевіряти, чи є тут він, чи його тут нема, і в якій, звісно, кількості. Робити висновки і розповідати про це все вам. Поїхали. О, є, є контакт. Є контакт, є контакт. Перша рибка на новому місці. Це дуже схоже на судачка, але це окунець. О, слухай, такий непоганий. Вон Владосик поряд стоїть. І дивіться, друзі, який гарний окунець. Прям гарний-гарний. Такий жирненький, ух. І теж коцаний. Бачите, хтось його вже намагався з'їсти. О, давай, дякую тобі, що клюнув. Непоганий розмір, приємно. Не дарма ми переїхали, не дарма. Переїхали ми з обвідного каналу, там був дуже крутий окунець. А ми зараз е, переїхали на інше місце, адже кльов там закінчився. Ну а тут, бачите, а тут на перших закидах он окунець себе показав. І розмір непоганий, дуже, дуже непоганий розмір.
Як і в минулому відосі, я ловлю на фінезу прототип до п'ятнадцяти грамів вісімсот сорок два. А от стоїть в мене Daiwa Exist трьохтисячна ел те-шна. І стоїть в мене шнурок дуже тоненький, дуже крутий. Називається він Dual The One нуль другого діаметру. Дуже тоненький. Я поставив віпо, як ви бачили, двохдюймове, на двох з половиною грамовому волівському вольфрамчику. Перевіряю на початку. Опа, є! Це щука чи що? Це має бути щука. Перевіряю на початку на проводочку. Ай-яй-яй, щука була. Да, зійшла. <laughs> Перевіряю на початку на проводку без шкрябання дна, для того, щоб перевірити е- наявність активної риби і зрозуміти характер поведінки цієї рибки. Ви бачите, на проводочку покльовує. Покльовує. Он... Опа, є! <laughs> Минулого разу була покльовка, взяв окуня. Наступна проводка клюнула щука, зійшла під берегом, і ще одна проводка чергова, теж окунець на базі. Вон, дивіться. От так це все діло і працює. Монтаж підібраний правильно. Ми за короткий проміжок часу можемо робити... Блін, слухай, ще один коцаний. До цього великий був коцаний, і цей поменше теж коцаний. Що тут їх, блін, коцає? Коцані всі.
Скільки вага?
Два з половиною. Рибочка є, бачите, як круто. Три проводки, три покльовки, дві риби. Щучка зійшла, на жаль. Ну, то таке. Я думаю, що щучка ще буде. Опа, є, ти що? Слухай, там він по ходу п'єси стоїть.
Десь не стоїть.
Стоїть зграйка. Клас, навіть не відходячи від каси, можна ловити, не зупиняючи камеру. Ну, я так полюбляю насправді. О, це вже не коцаний. Да, це вже чистенький. Хе-хе-хе. Ух, як взяв гарно, без шансів. Ось такий спортивний окунець. Дуже прикольно таких ловити, особливо коли вони відповідають взаємністю. А вони наче тут відповідають.
І он, що я вам казав в минулому відосі з приводу цього шнура. Коли необхідно невеликий вантаж кидати подалі, якраз на допомогу приходить цей The One. Звісно, що трофейну рибу на нього не половиш. Розривне навантаження у нього дещо менше, ніж у звичайних нуль других шнурів. Але викид, викид вирішує. Прикольно, окунятка є, і щука є. На жаль, вона зійшла, але я думаю, що це не остання у нас за сьогодні. Рівномірочку роблю, таку красиву. І окунець і щучка дуже-дуже полюбляють рівномірочку. На відміну від шкрябалки по дну, рівноміркою можна перевіряти досить е, великі об'єми водного дзеркала. Шкрябатушки — це така штука, що більш містячковий варіант. Знайшли е, ділянку з ракухою і її обробляємо. А на чебурашку і рівномірну проводочку можна перевіряти досить великі дистанції. І сподіватись не лише на окуня, а й на щучку, на судачка. Зграйку знайшли, але щось вона десь вже відійшла. Ну, то таке, будемо зараз бігати да надибаємо, аби ця зграйка була активна, щоб вона залишалась активною, тому що зараз вона, ну, така, непогано активна. А окунець тут постійно рухається. Праворуч, ліворуч, вище, нижче. А, зійшов. Зійшов окунець. Такий був гарненький. Опа, покльовка знов.
Да, зміщується. Я трошки змінив місце, відійшов ліворуч. Ну і по ходу п'єси окунець також в той самий бік зміщується, тому що я його на самому викиді ліворуч тільки що підчепив. Мене цей окунець тільки що нажухав. Я зробив паузу, він сів, я потім тягну і розумію, що е, щось провисає, а він там вже сидів. Отакий <laughs> дитячий варіант. О, там Владосик щось забагрив. А кінець? О, да, слухай, такий прикольний, да. Ну, такий триста. триста таратан там тракториста, да? <laughs> Гарний, прикольний. Ну, вітаю, розпочинився. Да, наче жвавенько. Жвавенько.
A little later.
Пішли в пошуках зграйки і щось не можемо її надибати. Десь зграйка спетляла. Це, до речі, такий нюанс, з яким треба постійно працювати. Окунь рідко стоїть плюс-мінус рівномірно кругом. У нього є місця, де він стоїть з грайками. І як знаходиш ці місця, з декількох закидів можна половити. А інколи буває, що зграйка нікуди не тікає і можна там, ну, доволі довгенько стояти, його длубати з одного місця. А тут так не вийшло. Ми знайшли її, цю зграйку, зловили декілька окунців і все. І він десь подівся, пішов гуляти. Зараз треба його знов розшукати. Або ту зграйку, або іншу. Тут далеко не одна зграйка його гуляє.
О, ракушнячок. Такий непоганий, шкрябає. Ну добре, давайте пошкрябаємо. Може там хтось є на тому ракушнячку. До речі, можна і судачка тут вловити. Це далеко не рідкість. А інколи можна навіть і гарно вловити. Ну, це переважно навесні. Зараз, якщо буде судачок, то невеличкий. Опа! Подача яка вже в ногах. Це щось мені на щуку більше схоже. Да, скоріш за все. Да, щупак. Такий, наче прикольний. Прикольний щупак. Іди сюди, щупак. Да, за посмішку. За посмішку взяла. О, давай сюди, давай, давай, давай. Там вже дуже, дуже високо для чоботів. Щупак, щупак. Ось, ось вона, дивіться, яка. Яка щучка красива у нас. Деснянська, це деснянська щучка у нас, друзі. На затоці Десни ми зараз перебуваємо. Ось така. Ну, до кілухи їй не вистачає трошки, але грамів шістсот в ній є явно. Дуже приємно половити таку рибку на делікатну снасть. Гарно втулила. Ну і ми їй віддячимо. Подарував життя. Давай. Щучка попливла, нас порадувала. І хочу вам сказати, що дуже-дуже непогано. Мені така риболовля подобається, ще й погода нам усіляко в цьому допомагає. Вітра нема, комфортно ловити. Так, приманочка, що в нас? Поправляти не треба, все добре. Шкрябав окуня, а під берегом взяла щучка. До речі, попередня щучка також взяла з-під берега. Нашкрябав. Нашкрябав маленького. Ходили, ходили і нашкрябав.
Малесенький окунець, але взяв одразу. Це означає, що там може бути зграйка. Ну, подивимось зараз. Але розмір такий невеличкий. Хоча покльовочка будь-якої риби — це завжди дуже гарна штука. Ти що? Я такого ще не бачив. Дивіться, хто сидить у воді. Мишка. А ну тікай, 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 тікай. Ти що, холодна ж вода, що ж ти купаєшся? Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Мишак. <laughs> До тебе біжить. Польовий. Це ж треба? Перепливла затоку. Що їй не вистачає без води, ну? На що це робить, я не знаю.
One hour later.
Да, друзі, дуже дивна історія, хоча не нова. Як тільки прийшли, знайшли зграйку, і рибка хутко зникла. Вдалося зловити прям рясно. Декілька закидів було, декілька покльовок. Це означає, що скупчення якесь спостерігається, але, бачите, десь вона поділась і все, і нема більше. Треба ходити шукати. Власне, чим ми і будемо займатися.
One hour later.
Повернулись ми з Владосиком на місце, з якого стартували. І, друзі, хочу вам сказати, мабуть, що ми трошки запізнились сюди. Треба було приїхати раніше. Тільки но приїхали, у нас рибка поклювала, зараз нічого. Від слова зовсім. Вже годину гуляємо і лише дві покльовочки. Щось така перспектива не дуже. Не можемо знайти рибку. Ну і, власне, я думаю, що вона зараз пасивна. Окрім того, що ще її треба знайти. Зараз водичка падає, а по минулих риболовлях завжди покльовує, коли водичка навпаки підіймається. Ми прийшли, коли вона тільки-тільки но почала падати. І ще попали на кльов. Зараз щось нічого. Прям зовсім нічого. Дуже дивно, і щучка теж себе не проявляє. І окунець десь стоїть, мовчить. Походити щось да можна наколупати, Питання ж в іншому, хочеться наловити, щоб клювало бадьоренько, як зранку. Да, вода падає, і там, де було два з половиною граму норм, зараз вже трошки забагато. Да, так буває. Так буває, що навіть півграма на монтажі відіграє свою роль. Фух, друзі, нема, нема сил більше ходити і виколупувати цього окуня пасивного, який, власне, і не клює. Трошки ми приїхали запізно, ніж потрібно, але половити все ж таки встигли. Встигли. І це ще один раз доводить нам те, що окунь вже почав заходити на місця, де буде стояти до весни. Так що, якщо у вас є такі місця тверді, з твердим дном, з ракушняком, то неодмінно перевіряйте, адже там можна зараз зловити гарних окунів. Ну, а на сьогодні це все. З вами був Володимир Воротняк, Владосік. Обов'язково тицяйте на вподобайку до цього відео, пишіть коментарі, чи ловили ви вже окуня на пасивну гуму. Ну і звісно, що не забувайте кляцати на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. До зустрічі тут!